Усім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо новинку фірми luxliss Professional, а також продемонструємо її в дії. Smooth Wonder Keratin – це інноваційний продукт з випрямлення та відновлення волосся, який робить сухі та пошкоджені пасма гладкими, м'якими та шовковистими. Розгладжуючий засіб наповнює волосся амінокислотами, гідролізованим колагеном, аргановою олією, а також гідролізованим кератином. Створює захисну оболонку на кожній волосині та усуває статичну електрику на волоссі. Без запаху, без формальдегіду та без диму під час роботи. Тривалість ефекту рівного волосся від 4 місяців. Підходить для всіх типів волосся, трансформує волосину зсередини, роблячи її красивою та здоровою. Наше волосся до процедури перед миттям шампунем глибокого очищення. Клієнта турбує пухнастість і також яскраво виражена статика волосся, яка прибереться цим складником. Першим етапом процедури, як зазвичай, ми очищуємо шкіру голови та волосся шампунем глибокого очищення, пропрацьовуючи шкіру та голову клієнта масажними рухами. Далі ми якісно прибираємо зайву вологу для того, щоб нанесення складника на вологе волосся було більш комфортним для вас. Це краще зробити саме мохровим рушником, тому що він краще вбирає в себе зайву вологу. Далі розділяємо волосся на зони і в кожній зоні виділяємо пасмо до 1 см для того, щоб якісно розподілити наш складник та просочити кожне пасмо. В кінці нанесення треба якісно зчесати всі залишки складнику. Далі ми витримуємо складник на вологому волосі згідно з протоколом процедури. Час витримки залежить від стану нашого волосся. Після витримки складника ми його змиваємо без використання шампуню, для того, щоб лише частково змити його з волосся. Далі нам потрібно висушити волосся феном на 100%, що буде трішки складніше, ніж зазвичай, тому що волосся вологе і також на ньому є складник. Далі, за протоколом процедури, на сухе волосся ми наносимо спрей-блиск, термозахист. Після чого починаємо працювати з праскою. Температурний режим згідно з протоколом процедури. Як і при нанесенні складника, ми розділяємо наше волосся на зони і кожну зону розділяємо на пасма до 1 см, для того, щоб якісно пропарити наше пасмо. При використанні Wonder Keratin, як і при кератиновому білковому випрямленні, ми пропрацьовуємо кожне пасмо до розсипчастого стану.
На цьому волосі ми використовували температурний режим згідно протоколу процедури на середньо пошкоджене волосся 190-200 градусів, але на потиличну зону мені знадобилось 210 градусів, а на вісочну 190. Також на чубчик ми використовували теж 190 градусів, тому що на цих зонах волосся, як правило, більш тонке. Завершаючим етапом процедури буде повторне миття голови для того, щоб побачити кінцевий результат. Але в нашому випадку це є обов'язковим кроком, тому що клієнт має короткий чубчик, і для того, щоб його легко укласти, нам потрібно змити складник з домашнім доглядом Luxliss. В результаті волосся стало більш щільним, пружним, м'яким та рівним.